Знімаю вам відео по кругу автомобіля. Неспішно, так що ви могли все роздивитися по автомобілю. Йду по колу. Так, щоб все, що цікавить, було видно. Резина дуже в гарному стані, дивіться, скільки залишку. І вона вся в рідній фарбі. Вона без ДТП. Має безключовий доступ. Кодовий замок. Так. Легкосплавні гарні диски. Easy Fuel зливна горловина без кришки. Ось так ззаду виглядає. Так. Edge, спарний вихлоп. Йдемо зверху додатковий стоп-сигнал. Там панорама, там, бачите, великий люк, панорама. І йдемо дивитися з правої сторони. Все гарненько, машинка без вм'ятин, в ідеальному стані. Дзеркало з підігрівом. Так. Лобове скло оригінальне, ще американські наклеїчки. Ось такий апарат. Так, тепер ви просили завести автомобіль. Є кнопка заведення старт-стоп. Так. Попропадало все. Буду відкривати. Гідростійки. Капоти, тут капот вже на гідростійках. І чуєте, як рівнесенько працює.
Так що ви послухали звук. Супер.